Ну що ж, шановно, я бачу, ти прийшов сюди відео дивитись. Так от, у мене для тебе погана новина. Без лайку і коментаря ти далі не пройдеш. А якщо й пройдеш, то це буде незаконно. А оскільки це незаконно, то не робіть так. Тоді вас, на відміну від цих хлопаків, ноги на місці лишаться. І це я не погрожую вам розправою, просто ви тоді будете сидіти і дивитись відео, а не підете на кухню їсти те, що вам приготувала мамка. Блін, виходить так, що тих, хто сам собі готує, тільки що образив? Для прикладу, поки я натираю ці колеса, можеш написати, що я то дарма зробив, або можеш написати, що ти начистив би їх краще. Хоча тоді може виникнути питання, чи ти часом не кіт, а якщо ти кіт, то конкурувати з тобою я не буду. Бо ці колеса блищать так, що в мене виникають питання. І тут зовсім немає місця для жарту, чого кіт відригує чорні комочки шерсті, якщо чорні у нього тільки яйки. Згоден, достатньо неочікувано низька якість гумору. А що ви хотіли? Я не робив відео цілий тиждень, я забув, як то робиться, тому, як кажеться, о, круасан на землі. Забираємо свої дорогоцінні булочки з цього місця і вирушаємо назустріч пригодам. У мене з'явилась випадкова думка, а чому б не додати сюди декілька модів? Наприклад, мод на... на... Коротше кажучи, ви в коментарях напишете, на що мені мод додати, тому що ідея про моди в мене з'явилась, а які саме уявлення не маю. Я вирішив трошечки полагодити машину, але, як бачите, вона від того тільки почала розсипатись. Хоча, можливо, справа в тому, що вона змінила колір, або в тому, що я врізався трошки в стовпа. Як би там не було, продовжуємо наш шлях в п'ять тисяч кілометрів. Я, звісно, не читав листа, котрий там на початку десь в будинку лежить, але всі і так все прекрасно знають. В коментарях мені написали, що там мамка щось писала. Коротше кажучи, їдем, не знаю навіщо, і, скоріше за все, це буде ще дуже довго. Вперше мені по дорозі трапилось щось велике, і це велике – це цілий Ікарус. Але є один малесенький нюанс. Він і ржавий, в принципі, як той, котрий їздить до мене додому. Я б сказав, що це дуже схоже, особливо сидіння і те, що ця кнопка не працює. Давайте глянемо, що тут знизу.
我是惠娘。
Як бачите, перечуття саме мені каже, що нічого путнього тут я не знайду. Єдине, що можна зробити, це зцідити з старого ржавого баку трошки свіженької чистої води. Всі ж знають, що це надзвичайно гігієнічно і зовсім безпечно. А якщо хочеться ще й душ прийняти, то водички треба трошки побільше. Я думаю, що зо два, зо три відрі мені якраз вистачить.
І все, в принципі, далі можна просто мити ноги і лягати спати. Хоча є ще ідея в гості до знайомих заїхати, в них як-не-як і чай безкоштовний, і цукру можна трошки вкрасти. Не звертайте уваги, він в розмові что використовував, тому обійдемось без чаю. Тим більше, що у нас немає часу, ми ж спішимо. Спішимо помити колеса, котрі без того блистять, як в кота... ну, вуса. Я не пам'ятаю, чи до цього у мене були такі значні території з зеленою травою, але скажу одне. Ця трава, звісно, гарна, але для комп'ютера стільки оцього мохоння, воно трошки тяжко. Не те, щоб я жалівся, але і вихвалятись тут, в принципі, немає чим, тому що кадри почали з шістдесяти трошечки падати до тридцяти семи, сорока. Якщо чесно казати, було і п'ятдесят. Хоча ще дуже велике питання, як це відео зіжме YouTube, тому що він, скотиняка, нормальні картинки, де багато дрібних речей, просто перетворює в якесь місиво, котре дивитись незручно, негарно, і очі взагалі від цього всього болять. А знімати в два ка The Long Drive це трошки, трошки, ну, ви зрозуміли. До речі, я помітив одну цікаву штуку. Виглядає приблизно як, як інша машина, котру я, в принципі, міг би взяти з собою. Не дивлячись на те, що в неї немає коліс, і, скоріше за все, двигуна, і дверей, і фар. Але є багато вільного місця. Вільне місце – це дуже добре, особливо коли воно оточене стінами прямо навкруги. І зверху, і справа, і зліва, і знизу, і ззаду дверей не вистачає, але то, в принципі, вже не важливо. Головне зробити так, щоб усі важливі речі були в новій машині. Усе, що нам не потрібно, ми можемо лишити. Наприклад, можна викинути цілу бочку алкоголю, тому що святкувати ще рано, самі розумієте, ще нічого не завершилось, хоча, якщо чесно, то дуже хочеться. Я вирішив, що машині все ж таки потрібно встановити двері, і оскільки не було стандартних, то взяв ті, котрі в мене були. І так як фарба вона трохи шкідлива, я вирішив, що моєму персонажу потрібно мати якийсь захист. Хоча б у вигляді цього сигаретного фільтра, не дивлячись на те, що перед фільтром ще є сигарета. Це зовсім не пропаганда куріння, не подумайте. І, чесно, не раджу вам курити, я як той, хто кинув вже дуже багато років назад, не жалкую про те, що це перестав робити. З цим зовсім не пов'язано те, як виглядає зараз мій автомобіль і в якому стані я збираюсь на ньому їхати. Я десь втратив ще три великих колеса, я не пам'ятаю, де вони, а шукати мені їх тупо впадло. Вони дуже далеко десь позаду або загубилися в цій траві. Я не пам'ятаю, як так вийшло, але в нас є ще й попутник у вигляді кролика.
Це ніяк не зв'язано з колесами, але я думаю, ви зрозуміли, як кролик опинився там, де він зараз є. І знаєте, не те, щоб він мені заважав, але через деякий час гра почала поводитись трошки дивно. В плані того, що я собі просто їхав, а машину починало підкидувати. І я не знаю, що таке прямо сталося, але в один прекрасний момент просто машину ось так сіпнуло. Я думаю, ви тільки що бачили, що в мене прогнулась підвіска. І в один прекрасний момент все просто пішло до того, що в мене почало вивалятись отаким ось чином бочки. Я не знаю, що це, це пролаг, якийсь, не знаю, глюк в самому... Ой боже, в самому The Long Drive, але вийшло щось ось таке. І тому я вимушений позбирати все, що в мене просто так по дорозі тупо розлетілось, заодно буду намагатися того кроля якось витягти. В принципі, в мене це вийшло, але тепер доведеться тікати з цього штату, тому що, згідно законів там, де ми знаходимося, це трошки було нелегально і навіть трошки нелюдяно. Хоча людяність – це поняття, котре дуже складно зрозуміти, особливо коли твоя машина несеться з гори і ти не знаєш, як нею кермувати. Вдень все трошечки легше, тому що ти бачиш, куди ти їдеш, і дорога починає йти вгору, машина ледве-ледве-ледве на цю гору їде. Коротше, у мене є як мінімум одна ідея щодо модів. Є мод, котрий дозволяє на машину чіпляти все, що завгодно. І тоді мій хом'як, котрий знаходиться в мене всередині авто, потихеньку перейде на зовнішню частину. І тоді це буде просто бомба, пушка, ну я думаю, ви зрозуміли. В принципі, на цьому сьогодні можна завершити відео, оскільки нічого цікавого поки що ще не відбулося. У мене є ще що вам показати, і, чесно кажучи, попереду нас чекає дуже цікава знахідка, але це все буде в інший раз. Цього разу, в принципі, все, все цікаве я розповів. Не питайте, чому на кермі в мене кров і на передньому склі також. Всього найкращого і до зустрічі!